Я набрехала сокамернику, щоб вижити в місті, де обмежують свободу, або чому люди обманюють. Історія про сокамерника реальна, і було це в дві тисячі сімнадцятому році, коли я навчалась на психолога, а практика була в закладі позбавлення свободи. І головним завданням була розмова з людиною, яка отримала вісім років позбавлення волі. Ціль – виявити, за що саме засудили людину. Я добре підготувалась і думала, що швидко дізнаюсь цю правду, але було не так. Коли я залишилась одна з цим чоловіком, то інтерв'ю не я брала, а він в мене. І я почала зливати дані про себе. Звісно, що я була налякана, бо я була перший раз у такому закладі. Зрозумівши, що його друзі хочуть зі мною зустрітися, щоб передати йому речі, які там бути не повинні, і які я повинна пронести йому в камеру, я зрозуміла, що потрібно вигадувати та брехати що завгодно, так як у мене було завдання отримати інформацію про нього. Коли прийшла його черга розповідати про себе, він почав розповідати ну дуже неправдиві історії про те, як він їв нам подібних і так далі. Я вже подумала, що він мені не повірив і теж бреше. Хто з нас набрехав більше, я не знаю, але правдиву історію я все-таки почула і впоралась з завданням. Я впевнена, що ви також періодично обманюєте. І от декілька причин, чого люди обманюють. Перше – це самозахист. Людина захищає щось особисте, про що не можна знати іншим. Друге – це страх. Частіше, щоб уникнути покарання, критики, відторгнення або конфліктів. Також люди вруть із власної вигоди, маніпуляції, збереження соціальних зв'язків та багато інших. Судячи з прошлих коментарів, ви в мене дуже розумні і можете написати, яка насправді була моя причина брехати.